Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на україномовному каналі Alegria і я, Ярослав Святенчук, менеджер з продажу.
Buenos días! Друзі, вітаємо вас в сонячній Іспанії, а моє ім'я Катерина Святенчук. Сьогодні ми подивимося апартаменти вартістю двісті сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Три спальні кімнати, дві ванні кімнати, кухня, вітальня, тераса та загальний басейн.
В цьому районі чудово розвинута інфраструктура. Апартаменти, які ми сьогодні переглянемо, вони знаходяться буквально двісті метрів від топового пляжа Лос Локос. Також тут є чудові місця для, для прогулянок і є місця для риболовлі.
Отож, ходімо подивимось наші апартаменти. Заходимо в апартаменти і одразу потрапляємо в коридор. Тут у нас є вбудована шафа, велике дзеркало. До речі, наші апартаменти виконані в аутентичному стилі, тому звертайте увагу на деталі.
Відразу біля входу маємо першу спальню. В цій кімнаті в нас є вікно, вбудована шафа, одне звичайне ліжко і одне двохповерхове.
Кухня в нас поєднана на дві зони. В першій зоні обідній стіл з стільцями, гарний сервант, в якому є чудовий чайний сервіз та інший посуд. Не забувайте звертати увагу на деталі. Кухня в нас виконана в білому кольорі з дерев'яними елементами. На кухні є мікрохвильова піч, варочна поверхня, духовка, холодильник, також вікно.
Вітальня досить світла, має вихід на терасу. Також в нас є такі цікаві вбудовані тумби, в які ви можете скласти свої особисті речі. Маємо нестандартні такі полички. На стінах є дуже багато картин і декорацій і є два дивани. І хочу нагадати, що все це входить в вартість цієї квартири.
Зараз ми зайшли в спальну кімнату номер два. Тут у нас знаходиться два ліжка, вбудована шафа, дзеркало, стіл, крісло. А з вікна в нас відкривається чудовий вид на нашу зелену урбанізацію. Зверніть увагу, в якому стилі виконана наша шафа та двері. Натуральне дерево темного кольору з елементами візерунка. Зверніть увагу, як оформлені ліжка в нашій кімнаті. Вони литі, так само, як і стіл. Між двома спальнями знаходиться загальна ванна кімната. У ванній кімнаті в нас є величезне дзеркало, раковина, стільниця з натурального мрамору, туалет, ванна та вікно для провітрювання. В шафі в нас захована пральна машина та бойлер.
Ще одна спальня, маємо дві вбудованих шафи. Тут ви можете скласти свій одяг. В нас є двохспальне велике ліжко. Також є такий нестандартний стіл. І в цій кімнаті є своя ванна кімната. В ванній кімнаті є все необхідне: туалет, раковина і душова кабіна. Головною родзинкою цієї кімнати є те, що ви маєте свій власний вихід на терасу, яку ми зараз побачимо.
Маємо затишну закриту терасу з зоною для обіду.
На нашу чудову терасу маємо два виходи: один з вітальні, а другий з спальної кімнати.
На території урбанізації дуже багато зелені. Буквально два метри від тераси ростуть чарівні пальми, які можуть в спекотну погоду заховати вас від палючого сонця. Прямо з нашої тераси відкривається чарівний краєвид на прекрасний сад, в якому співають пташки, і на басейн.
Біля нашої тераси маємо невеличку комірчину для зберігання речей. Або ви можете облаштувати її в зону відпочинку.
Ця квартира буде непогана для того, щоб здавати в оренду. В гарячий сезон можна просити сто п'ятдесят — двісті євро за одну добу, адже вона знаходиться недалеко від моря і є нестандартною. Тому для тих людей, хто хоче змінити картинку, цей варіант дуже підходить. Тому якщо ви купуєте ці апартаменти, е, суто для бізнесу, це хороша інвестиція, тому я вам рекомендую.
Отже, за двісті сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро ми маємо апартаменти з трьома спальнями, з двома ванними кімнатами, з кухнею, з вітальнею, з терасою та загальним басейном. Щорічний податок складає триста шістдесят шість євро, а комунідат п'ятдесят євро в місяць.
Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть нам, адже ви маєте наш номер. Ми будемо раді вам відповісти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і також залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.